Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Давненько у нас не виходили відео, і з цього відео ми починаємо це виправляти. Сьогодні ми говоримо про мажора. Якщо я не помиляюсь, ми говоримо про нього вперше, тож поїхали.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Основне з цього відео, що ви маєте для себе винести, це те, що мажора потрібно робити. Бо мажор вже не просто додаток. На сьогодні затверджено, що мажор стає частиною екосистеми Телеграму. Мажор інтегрується в Телеграм, тим самим приносивши користь користувачам і тим самим, звісно ж таки, получив інвестування від самого Телеграма. Це неймовірна новина, і коли це продемонстрували, особисто в мене відвалилась щелепа.
Ого!
І окрім цього, в мажорі зараз додано дуже багато активностей, зараз додані так звані бейджики, ачівки, є за видобування яких вам будуть збільшувати розмір вашого drop. І в цілому ми зараз вже на фінальній стадії, вже має бути ось, я думаю, в листопаді місяці таки буде drop мажору і його лістинг, після чого він піде інтегруватися, і далі ми вже зможемо заробляти на ньому в подальшому, тому що, я думаю, після інтеграції він буде доступний для роботи і для того, щоб заробляти. В якому способі будемо дивитися далі, але однозначно зрозуміло одне: мажор – це золото. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.